Мої вітання. Така ситуація. Мені потрібно на шланг кондиціонера високого тиску обжати оцю трубочку. У мене є і ця гільза, і трубочка, і все. Немає ніде можливості обжати її на автомобілі. Щоб це зробити, потрібно їхати в якесь велике місто і шукати, просити, умолять. Ну це дуже тяжко. І я розумію, що це трубка високого тиску кондиціонера, і тут може бути 25 атмосфер. Якщо сюди поставити хомут, тільки не такий хомут звичайний, оцей, бо я розумію, що цей не витримає, а є такі болтові хомути. Такі широченькі і болтиком на 8 чи на 10 стягуються. Як думаєте, спрацює чи ні? І при цьому замазати його герметиком якимсь може. Або ще шиномонтажний якийсь клей. Оце таке там було. Воно тут дуже міцно приклеєне. Я думаю, що це якийсь шиномонтажний клей, що резину добре клеїть до сталі. І потім оце було обжате. Тому що зняти трубку кондиціонера високого тиску — це розібрати знову пів автомобіля. Щоб на вулиці десь зробити це. Рятуйте, спасайте, помогите.